Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарю вас за лайки, за активність на моїх каналах. Зараз роздивимось 8 сфер вашого життя на сьогодні і візьму пораду від Таро. Поки я роблю розклад, заходьте, будь ласочка, в опис, подивіться, що я вам пропоную. Запрошую на індивідуальні консультації. І так, здоров'я, родина, друзі, оточуючі, освіта та навчання, як то кажуть, сам Бог велів, да? <laughs> Відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, духовний розвиток та порада від Таро. На що зараз звернути увагу? От. І, можливо, щось ми тут доповнимо цей розклад, да, як підсумуємо через ту карту. Ну, і так, любі друзі, якщо зовсім щось мені буде незрозуміло, то я буду ще доставати карти. Але ж вже дивіться, давайте трактувати. Король жезлів, дивіться, це сфера здоров'я. Знову таки, да, карта перевернута. Можливо, будете звертатися до якоїсь людини, до спеціаліста, до лікаря. Хай вас не лякає, що та людина буде ну, суровою, скажімо так. Можливо, незвичайна буде якась поведінка, але все ж таки ви повинні розуміти, що це людина діє. Да? Тобто в неї будуть якісь все ж таки чіткі розрахунки. От, тож не обов'язково, щоб вам, ну... Тобто тут головне, що я хочу донести, тут головне, щоб то був спеціаліст. Вам не треба відмовлятися від людини гарного лікаря тільки за те, що він там мало вам поусміхався. Я про це кажу. Іноді буває таке, да? Мені, каже, не сподобався. Ну, гарний спеціаліст, але якось він був не дуже привітливим. То для вас тут треба розставити пріоритети. Ви хочете бути здоровим, потрапити до людини, котра вам зможе допомогти, якщо то треба. Ну, хірург, будь-хто, вона зможе вам допомогти, да? Або порадить когось, дасть вам когось. От, а люди кажуть, ну, він мені мало посміхався, да, тому я йду до іншого. Тож тут, будь ласка, розберіться. Що б ви не захотіли, дивіться, в здоров'я, або то буде відновлення, все одно якісь дії у вас будуть. Якщо у вас все добре зі здоров'ям, в принципі, просто психоемоційний якийсь незадовільний стан, тоді вам все одно треба робити якісь дії задля того, щоб все ж таки підтримувати свій гарний стан. Тому що, по-перше, карта перевернута, це все одно десь нема балансу. От, треба Відновлювати вже своє здоров'я, його постійно гарне здоров'я треба підтримувати та відновлювати. Заведіть собі таку звичку, і тоді ваша енергія, ну, ви будете більш стабільні. От, будете більш стабільні емоційно і психологічно, менше буде у вас психосоматики якихось хвороб. От, тож, в принципі, тут, ну, якоїсь такої критики поки, ну, не поки, а слава Богу, що немає. Королева кубків, дивіться, ну це загальний розклад, да, тому важко трактувати, якщо був ваш особистий, то да, я б могла вам напевно щось казати. От, але якісь дії ви повинні робити, просто перекладайте на себе. Якщо ви зараз хворієте, то дійте, не чекайте, що воно само пройде. Якщо ви не хворієте, якась у вас принаймні вже є слабкість, тому що тут все одно дискомфорт якийсь у вас є. От, є слабкість або втомленість, так само дійте задля того, щоб підтримати своє здоров'я. Якщо у вас все добре, от, але вас просто хтось вибиває, да, через, ну, каже там, наприклад, йди там, зроби дослідження, ще щось. Тобто, можливо, просто емоційно на вас якось впливає інша людина, щоб ви щось робили. От, тож, знову таки, якщо ви все ж таки захочете робити дослідження, ще щось, тести якісь, буде добре, буде все виходити, ви зможете зустріти нормального спеціаліста. Але робіть, тому що тут від вас залежить, да, чи візьмете ви свій жезл і почнете їм щось махати. Королева кубків, дивіться, це про родину. Ну, чудова, чудова карта на такій сфері, тому що тут карта каже, що і ви, і особисто, ну, це означає, що і ваша родина під захистом вищих сил. Тут про благосні моменти, щастя, успіх, тобто пік якийсь вже пройшов, да, люди заспокоїлися. Тут про гармонійні відносини, про емоційний баланс. Тож, дивіться, якщо у вас ще нема його, то він знайдеться, да? Якщо ви будете того прагнути, ви зможете його досягнути, тому що прийшла така карта, вона вам радить зайнятися цим. От, хто зараз робить, наприклад, тільки свій вибір щодо особистого життя, то ваш вибір буде мудрим, тобто так само ви зробите гарний вибір. От. Ну, а хтось буде з родиною, з родичкою спілкуватися найближчим часом. Можливо, це просто ваша подруга вашої родини або ваша особиста, але тут про спілкування з людиною, з котрою вам комфортно поруч, до котрої у вас є довіра, от, і в неї до вас. Тож, в принципі, на родині в нас все просто неймовірно чудово. Супер. В нас, бачите, дві карти, вони трошки будуть полегшувати нам проходження у всіх цих моментів, де перевернуті карти, тому що дві карти кажуть про те, що ми під захистом вищих сил, тобто зараз за нами пильнують, нас будуть Ну, нас наштовхувати на правильні якісь все ж таки, да, висновки або вибір, як би нам краще його зробити. Але ж від нас так само все залежить тут. От, янголи будуть допомагати, але ну, від нас залежить наше життя. Дев'ятка пентаклів, дивіться, це сфера оточення, наше оточення. От, і так само, да, перевернута. Тут може бути, ну, дивіться, якісь все ж таки може бути розчарування в дружбі. От, із-за того, якщо ви дуже близько ну, то сприймете до себе, до серця, можуть потім бути втрати навіть, ну, не тільки моральні, а ще й матеріальні, да, наприклад, ну, якісь почнете через, можливо, у вас дружба на роботі, наприклад, да, така, де у вас буде розчарування. От, а можливо, ви просто будете в такому незадовільному стані, що не зможете нормально виконувати свою роботу або просуватися по кар'єрі. Із-за того буде матеріальні у вас збитки, розумієте? От, тож, будь ласка, тут знову таки треба подумати про свій стабільний стан, тому що коли всередині у нас це розчарування, ми його гойдаємо, да, ми не хочемо його відпускати, ми нічого з ним не робимо, ми не думаємо, чому так сталося, от, а чому мене навчає ця ситуація? Тому що прийняття тільки ситуації допомагає її відпустити, да, тобто позбутися від болю. От, а люди не хочуть позбуватися, тому що ж тоді, а як я буду страждати, да? Всередині, ну, хоче там якість ваша одна страждати. От, тож, будь ласочка, тут розберіться, треба розчарування, вони бувають. Як то кажуть, не очаровуйтеся, щоб не розчаровуватися. Да? Здебільшого ми отримуємо розчарування. Чому? Тому що ми на інших людей перекладаємо якісь свої бажання. Ми бачимо людину, наприклад, і думаємо, ця людина гідна, він або вона точно чесна, точно щира і так далі. Ну, чому ми так вирішили? Ну, людина не така. Людина може себе адекватно просто поводити. От, наприклад, людина, можливо, хитра, наприклад, да, котра не показує одразу свої якості і так далі. Ну, багато чого. Людина може бути просто так само травмована і за того теж неадекватно якось поводитися, тому що вона, в свою чергу, боїться, що її так само розчарують і зрадять, і ще щось, розумієте? Тож не треба, як то кажуть, очаровуватися. Є така людина, дивіться на її вчинки, на те, що вона каже, от, і сприймайте її такою, яка вона є. Тоді навіть якщо буде на ваш, ну, спочатку буде якась така ситуація странна, якась дивна, да? Там, не знаю, ну, зрада якась, наприклад, то ви зможете просто то по-іншому сприйняти і буде вам легше. І так, пустельник, дивіться, це в нас На сфері роботи, ой, на сфері освіти. Ну, як то кажуть, да, тут про мудрість, про самопізнання, про все ж таки про самотність, тому що, ну, якщо вам треба кудись вступати, якщо ви хочете чимось займатися, да, в якийсь там навчальний заклад треба йти, то, звісно, краще зараз залишитися самим наодинці, проявити мудрість і підготуватися, да, до того, щоб прийняти отой світ освіти, як то кажуть, да, котрий буде змінювати. Будь-яке навчання – це вже є духовний розвиток, розумієте? Тож куди б ви тут не пішли, якщо дивіться ще по карті, куди б ви не пішли, по-перше, у вас вийде кудись вступити, там навчатися у ваших родичів, так само, якщо ви будете діяти. Да? От, це по-перше, а по-друге, якщо вам треба якась тут допомога, наприклад, ну, будь-яка, то ви так само її можете отримати, але ж, звісно, від вас тут залежить, чи будете ви по неї звертатися, тому що деякі люди, вони так, знаєте, поводяться, це <laughs> просто з практики скажу, вони чекають, поки інші люди здогадаються, що їм треба допомога, в якому обсязі і як саме, і що їм просто її нададуть. А люди не знають цього, люди можуть взагалі не відчувати, що вам треба допомога. Люди нас сприймають не так, як ми самі себе сприймаємо, розумієте, по-іншому. Вони бачать в нас ресурсність, коли ми в собі не впевнені, вони бачать, що ми варті більшого, коли ми там в перевернутих енергіях, да, і ну, листям там годуємось. Ну, образно я кажу, тобто люди нас сприймають по-іншому. От, тож, будь ласка, якщо вам щось треба, конкретно звертайтесь. Там, мені треба наставник, мені треба якісь там понавчатися зараз, мені треба, щоб якийсь коуч або куди ви там вступаєте, да, щоб вас підтягнули до екзаменів, до тестів. Конкретно висловлюйте, що вам треба задля того, щоб ви отримали свій ключик до того джерела освіти, розумієте? От, і буде вам щастя, все у вас вийде, просто робіть все спокійно. Тут не варто поспішати, без изжоги, да? Не треба просто мітатися. От. Ну і звісно, спочатку, щоб взагалі кудись свої ноги прямувати, да, розберіться, чи то саме ваш вуз, куди ви хочете, чи то саме ваше бажання навчатися на ту професію або прокачуватись у когось, чи то саме ваше, чи душа ваша згідна з вами, або ви себе вмовляєте, тому що по цій карті це дуже важливо. Це і буде так само ваш духовний розвиток в цій сфері.
піти навчатися саме туди, куди тільки ви хочете. Ніхто, тільки ви. І так, відпочинок, ну, любі друзі, двойка кубків. Неймовірно, які б не були поруч карти, ця карта каже про те, що її благосний вплив буде розповсюджуватись на всі карти. Тобто, де б яка криза не була трошечки, да, все ж таки буде полегшення. От, тому що в нас вийшла двоєчка кубків. Це одна з найсильніших карт взагалі в колоді. Карта каже про партнерство, да? Кудись ви захочете, можливо, поїхати разом, то ви знайдете з ким і знайдете куди. От, карта каже про укріплення союзу, знову таки спільний відпочинок, повірте, він дуже круто укріплює союз. Якщо у вас щось було там негаразди навіть в родині якійсь, да, тому що тут все ж таки, ну, вона королева, так, вона повернулась на свій трон, але вона, ну, така трошечки, знаєте, не в собі трошки, як втомлена все ж таки від того, ну, шляху, через котрий вона пройшла, щоб вже спокійно тут сидіти. Да? Тож, будь ласка, заплануйте для своєї родини, для людей, котрі для вас є, ну, рідними, да, котрі важливі для вас люди, заплануйте якийсь спільний відпочинок, і ви таки будете укріплювати ті відносини. Для когось, можливо, буде новий альянс. Знову таки, на відпочинки можете когось зустріти. От, і цей альянс буде так само під захистом вищих сил. Там будуть і гармонія, і порозуміння. Карта взагалі обіцяє зустріч зі своєю другою половинкою, з коханням всього життя. Це щастя, котре призначено згори. От, знову таки, да, бачите, на відпочинок. Там наповнюєтесь і на тому наповненому своєму стані, будь ласка, зустрічайте таку ж саме наповнену людину, і буде вам щастя. П'ятірка мечів, дивіться, це в нас сфера роботи та кар'єри. Ну тут якийсь буде переломний момент. П'ятьорочки це завжди туди-сюди так само, знаєте, тут в одну мить може бути і велике щастя, і велике горе. Ну тут не прям-прям, скажімо так, дивіться, тут може бути якісь все ж таки неприємності. Тут просто ваші вороги, конкуренти. Ми можемо в даному випадку казати про конкурентів на роботі та вашій кар'єрі, де ви там розвиваєтесь, де ви хочете просунутися. Тож там будьте обережними, тут вороги чекають, поки ви зробите щось не так. Вони слідкують за вами, вони придивляються, що ви робите, як ви робите, чому ви це робите. От, і якщо ви тут будете необачними, то, звісно, можуть бути навіть великі неприємності якісь.
Можуть бути похорони, це стосується, ви можете дізнатися про когось в колективі, що у когось відбуваються похорони, або можемо в даному випадку трактувати як похорони або вашої кар'єри, да? Тому що можуть бути великі неприємності, або похорони вашої роботи, наприклад, ви зміните її, або якщо там є якісь негідні конкуренти, вороги, можна їх вже назвати ворогами, якщо вони нечесно якось вчиняють, то тоді вони можуть все ж таки зробити якусь ситуацію, що ви можете втратити роботу. Знову таки, сприймайте це як обнулення, да, як щось початок нового, тому що обов'язково інші двері відкриються. Або просто будьте пильними. Дивіться, що за вашою спиною відбувається, не закривайте очі. Те, що у вас є інструменти, котрими ви можете себе захистити, це одне. А те, що якщо людина не дивиться, хто позаду, чи є там небезпека, да, в тому, чого я не роздивляюсь, що не перед моїм носом, розумієте, то вже інше. Тож, будь ласка, пам'ятайте, да, будь-який розклад – це не остання інстанція, в тому сенсі ви можете все змінити. Ви можете, ви саме обираєте, якою буде ваша реальність, якою ви її хочете бачити. Ви обираєте і ви можете все змінити. Ви можете запобігти, щоб з вами тут були якісь неприємності. І так далі. Вісім пентаклів, дивіться, знову таки, це сфера грошей, ваших ресурсів. Вісім пентаклів перевернулася. І в даному випадку карта каже, треба прокачати жадібність, порожні амбіції розібратися, да? Що то в мене за амбіції стосовно грошей, можливо, я хочу, нічого не роблячи в цьому житті взагалі, да? Не розвиваючи ніякої своєї справи, можливо, я хочу просто отримати $1 мільйон. Ну окей, ви можете того хотіти, але знову-таки то про порожні амбіції. Ви все ж таки щось повинні робити в цьому житті, щоб мати ті ж потім амбіції, отримати той свій такий достаток. Да? Він тут є, але знову-таки, бачите, карта каже про жадібність. Жадібність на сфері грошей – це погано. І якщо ви її не прокачаєте, гроші будуть зливатися і прибиратися з вашого, ну, у вас буде прикриватися той ваш потік. Чому? Тому що вам даються гроші не для того, щоб вони просто у вас були. Якщо ви жадібні до себе, це мінус вам, низькі вібрації. Якщо ви жадібні до своєї родини, до когось, до оточення, так само, це ж не каже вам ніхто витрачати всі свої гроші на оточення. От, можливо, ви можете там якось комусь допомогти, але не хочете і так далі. Подивіться, у кожного жадібність своя. В будь-якому випадку жадібність, низькі вібрації. І якщо випадає на сфері грошей, то треба з цим вже працювати, інакше, ну, можете будете потім втрачати багато. От, ще зверніть увагу на те, що, можливо, ви тут не сконцентровані на роботі, а можливо, ви зайняті.
І використовуєте свою майстерність задля інтриг, і тоді, можливо, це ви комусь хочете влаштувати похорони їх кар'єри, їх роботи. Да? Можливо, це можливо, дивіться, можливо. Можливо, з вами просто в вашому оточенні є людина, котра майстер своєї справи, але замість того, щоб займатися руками, да, щось робити в даному випадку, вона, наприклад, лялякає, потякає язиком і будує якісь інтриги проти інших, да? І тоді ж вона втрачає все одно. Тобто тут треба розібратися з марнославством, знову таки, да, є вісім пентаклів, добре, продовжуйте. Зніміть корону і продовжуйте свою справу, тоді буде розвиток, тоді буде збільшення і так далі. От, тому що марнославство – це теж низькі вібрації, це від его. От, тож будьте тут обережними. Карта каже, не женіться за малим, не починайте зараз ризикованих справ, тому що можуть бути проблеми. От. Для когось це буде, знаєте, така неможливість вирішити. От є гроші в мене, да? І я хочу їх кудись вкласти, але не знаю куди. Тож, знову таки, не починайте ризикованих, якщо ви не впевнені у чомусь, що там точно буде прибуток, що ви зможете найближчим часом отримати назад свої гроші, да, зробивши конверсію, тобто буде якась винагорода або проценти, або ще щось. Не вкладайтеся, просто притримайте. Тут краще розібратися зі своїм внутрішнім світом, підняти свої вібрації стосовно грошей, стосовно прибутку. Можливо, прийшло до вас 8 пентаклів, а ви замість того, щоб їм радіти, благодарувати Всесвіт і знову таки ще більше працювати, в свою справу якусь розвивати, да, то ви витрачаєте, наприклад, частину грошей на інтриги, да, там комусь сплатити, не знаю, піди того побий. Знову таки будуть тоді гроші, цей поток буде прикриватися. Будьте обережні, любі друзі. І так, далі, тройка мечів, це ваш духовний розвиток. Ну дивіться, тут буде розвиток через емоційність. Тобто треба навчитися себе контролювати, свої емоції. От, через це, якщо не будете себе контролювати, можуть бути помилки, котрі, скажімо, з'являться у вас за недостатку уваги до чогось, да, до якоїсь своєї сфери. Тобто тут не роздивилися якихось негідних людей в оточенні, да? Це перейшло, тобто почало впливати на вашу роботу та кар'єру, тому що тут ви на щось, якщо закрили очі, да, перевернулися самі, замість того, щоб перевернути іншу людину, ну прибрати зі свого життя, от, то такі енергії можуть підтягнути і далі мінуса в роботі, наприклад, да, в грошах. Тобто дивіться на все, важливо дивитися відкритими очима. От, подивіться, де вам тут треба увага, в якій сфері більше. Ну тут ще буде, знаєте, таке неможливість прийняти правильне якесь рішення в тій ситуації, де ви є. Знову таки, бачите, і пустельник в нас тут є. Карти кажуть, просто тоді зупиніться тимчасово. Це ж не означає кинути все, свою справу, свою родину, освіту і так далі. Да? І просто зупинитися. Ні. Треба визначитись, чого я насправді хочу, куди я насправді хочу, з ким я насправді хочу і як я насправді хочу. І пам'ятайте, якщо ви довго себе вмовляєте на щось, можливо, то хибна мета, можливо, то не ваша мета, тому що коли дуже опирається наша душа, там, ну, здебільшого два варіанти. Або хибна мета, що насправді не мета нашої душі, да, і тоді ми можемо постраждати, тому душа нам влаштовує такий внутрішній супротив, от, і в нас, ну, не виходить досягнути мети. Або то низька може бути ще самооцінка, коли внутрішня маленька дитинка, да, вона не вірить в те, що вона гідна жити в розкоші, мати, ну, да, припустимо, стільки іграшок, скільки вона хоче і які вона хоче, і так далі. Розумієте, да? Для дорослих свої іграшки, але ми як забиті, якщо дитина травмована, забита була, да, забута, забита, от, то вона так само в дорослому житті не дозволяє собі мати щось, що вона хоче. На що в цьому всьому звернути увагу? Двойка жезлів перевернулася. Ну, дивіться, тут можуть бути якісь сюрпризи, котрі вас можуть здивувати. От, несподіванки якісь можливі. Ще можливі по цій карті все ж таки в такій позиції втрати за того, що у вас мало досвіду в тій справі, котрою ви займаєтеся. Бачите, вже другий раз кажуть про те, що в якійсь сфері у вас мало досвіду або мало якоїсь уваги ви на сферу свою приділяєте, да, то подивіться, що для вас тут більш актуально, візьміть ту сферу і прокачайте. Почніть з однієї, дивіться, ви під захистом вищих сил, вони будуть вас направляти обов'язково. Коли ви підтягуєте одну якусь сферу, от просто розберіться, що для мене зараз важливіше. Якщо нема критики в здоров'ї, да, от критики ще немає, тоді, наприклад, для мене важливе моє оточення. Окей, я йду сюди, я розбираюся. Хто мені потрібен, хто мені не потрібен, з ким мені вже давно некомфортно, да? І я якось уникаю спілкуватися, я не беру там слухавку, ще щось, не дзвоню людям. Ну, нащо ви тоді ще ганяєте в собі всередині відчуття провини? Ну, прийшов момент, значить, людина, ви пережили людину, розумієте? Або людина вас пережила, у вас розійшлися ваші дорожки. Так буває, це нормально. Все життя – це зміни. Відпускайте легко, тоді прийдуть ті люди на то місце, з котрими вам буде комфортно. І так, любі друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. Запрошую вас на індивідуальні консультації. Ну і до побачення, з повагою, Софія.